Сьогодні, діти, на заняття до нас завітали пухнасті каченята. Подивіться, ось вони. Качка з річки йшла, гурт качат вела. Це качатко сиве, це як жовта слива, це брудненький квачик, це м'якенький м'ячик, це як вовни жменька, це кривеньке, це сніжок побіг. Скільки ж їх усіх? Хто прийшов до нас у гості, діти? Так, качка з каченятами. А що треба зробити, щоб визначити, скільки каченят у цієї родині? Слід їх порахувати. Тож порахуйте усіх каченят. Скільки всього каченят? Правильно, всього їх дев'ять. А ось і десятий член качиної родини, дуже допитливе каченятко, яке десь затрималося через свою цікавість. Давайте порахуємо, скільки тепер всього каченят. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять каченят. Отже, щоб визначити кількість каченят, ми використовували кількісну лічбу. А тепер пішли наші маленькі каченята разом із мамою качкою на ставок. Аж бачать яскраві гарні квіти на траві. Їх понюхати хотіли, квіти пурх та й полетіли. Що то було за квіти, діти? Метелики, правильно. Усі метелики різні та гарні. Тож маленьким каченятам захотілося помилуватися ними та порахувати. Давайте ми їм допоможемо у цьому. На галявині квітковій є метеликів доволі. Ми їх разом роздивлялись та красою милувались. Перший був, як глід червоний, гарні крильця, як півонії. Другий був небесно-синій, в білих бризках, наче іній. Третій жовтий, наче сонце, що нам світить у віконце. А четвертий білосніжний, як пелюстки квітки ніжний. П'ятий гарний, як бузок, і мав жовтенький обідок. Шостий, як зелена стрічка чи смарагдова травичка. Сьомий просто був руденький, наче промінь золотенький. Восьмий крильця мав рожеві, ніби квіти, троянд веселий.
Був дев'ятий в білих цятках, синіх смужках на крилятках. Найгарнішим був десятий, наче конфеті строкатий. Метеликів ми рахували порядковою лічбою, називаючи перший, другий, третій. Давайте порахуємо метеликів ще раз, рахуйте разом зі мною. Перший метелик, другий метелик, третій метелик, четвертий метелик, п'ятий метелик, шостий метелик, сьомий метелик, восьмий метелик, дев'ятий метелик, десятий метелик. Молодці! Дидактична гра «М'яч підкидай, число називай». Я підкидаю м'яч та називаю число. А ви повинні продовжити числовий ряд, називаючи наступні числа. Тож починаємо. Три. Продовжить далі. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер я називаю число п'ять. Продовжить далі. Число вісім. Назвіть числа в зворотньому порядку. Молодці! Наші коченята, як і будь-які малята, граються в свої улюблені ігри. Одна з їхніх улюблених ігор називається «Знайди свій будиночок». Зараз ви не тільки познайомитесь з цією грою, але й допоможете нашим каченятам погратися в неї. Перед вами будиночки, які позначені цифрами. Всього п'ять будиночків. В кожному будиночку живе по двоє каченят. Перше і друге каченятко живуть в будинку під номером один. Третє та четверте в будиночку під номером два. П'яте та шосте в домі, що має номер три. Сьоме та восьме в будинку з номером чотири. А дев'яте та десяте каченя в будиночку під номером п'ять. Тож допоможіть каченятам потрапити у свої будиночки. Отже, перше та друге каченя живуть ось у цьому будиночку, бо на ньому написана цифра одиниця, що позначає число один, тобто перший номер.
В будиночку під номером два живуть третє та четверте коченя. В будиночку під номером три живуть п'яте та шосте каченя. В будиночку під номером чотири які живуть каченята? Сьоме та восьме. І в будиночку з номером п'ять живуть каченята дев'яте та десяте. Всі каченята потрапили до своїх будиночків. Зараз, дітки, відпочинемо та потанцюємо разом з цифрами. Відпочили та продовжуємо працювати та грати. Діти, назвіть та покажіть цифру, що позначає кількість будиночків для каченят. Цифра п'ять. А тепер покажіть та назвіть цифру, яка позначає пару каченят, та поясніть свою думку. Покажіть та назвіть цифру, що позначає одне коченятко, та поясніть свою думку. Покажіть цифру, що позначає кількість всього каченят. Правильно, десять. А скільки серед них курчат? Жодного немає. Правильно, дітки. Ми вже добре знаємо, що будь-яку кількість предметів або їхнє число можна позначити на письмі цифрою. А чи можна позначити як-небудь відсутність предметів?
Звісно, ви знаєте, що існує цифра, яка на запитання «скільки» відповідає жодного. Цифра називається нуль. Нуль, як бублик покотився і у роті опинився, з'їв його і то дарма, що нічого вже нема. В дитсадку спитали діти: нуль – це як? Навіщо він? Аби цифру зрозуміти, я вам дещо розповім. Нуль, коли цукерки з'їли. Птаство в вирій відлетіло, в зоопарку нуль ведмедів. Сторож клітки не догледів. Уважно подивіться на цю цифру. На що вона схожа? На обруч, бублик, колечко, колесо тощо. А якими словами можна пояснити значення числа нуль? Жодного предмета, нічого немає. А тепер, діти, подивіться навколо себе у своїй кімнаті та скажіть, яких предметів у вашій кімнаті нуль? Тепер, діти, пропоную вам обвести цифру нуль пальчиком на малюнку, де вона зображена. Спробуйте написати цифру нуль пальчиком у повітрі. А тепер візьміть аркуш паперу та за допомогою олівця намалюйте цифру нуль. Наше заняття добігло кінця. Хто у нас з вами сьогодні був у гостях? Розкажіть, що ви робили з каченятами, у які ігри гралися з ними? Які навички та вміння ми сьогодні закріпили? Назвіть цифру, яку ви сьогодні писали.